Доброго дня, моє ім'я Max Danilevsky, мені двадцять п'ять років. Я актор, музикант, граю на гітарі, вчусь грі на фортепіано, співаю, можу співати і грати одночасно, вживу. Також я закінчив театральну студію при театрі «Віримо», режисер Володимир Петренко, місто Дніпро. Я навчався у театральній студії «Образ», жив протягом п'яти років у Польщі, у місті Гданськ та Краків, де закінчив вищу школу за спеціальністю управління, а також закінчив театральний коледж і коледж фотографії. Зараз актуально я граю на сцені періодично, я виступаю як ведучий на відео та на сцені і багато знімаю відео, фото і дуже зацікавлений ось цією роллю, тому готовий до самопроб та до живих проб.